Усім привіт! Сьогодні урок номер 12 і ми будемо в'язати з вами англійську резинку. Ви набираєте кількість петель, яка ділиться на 2 плюс 2 кромочні. Знімаємо першу петлю кромочну, в'яжемо одну петлю лицьову, одну петлю виворітню, лицьову, виворітню. І так пров'язуємо до кінця рядочка. Дов'язуємо наші останні петельки, перевертаємо на виворітній бік нашого полотна. Знімаємо кромочну петлю. Далі ми в'яжемо по візерунку, тобто, якщо тут лицьова, в'яжемо лицьову. Але ми в'яжемо не як звичайну резинку, бачите, не сюди, а на рядочок нижче. І пров'язуємо. Виворітню петлю ми в'яжемо звичайним способом. Лицьову пров'язуємо на один рядочок нижче, тобто в попередній ряд просовуємо спицю і витягуємо нашу ниточку. Лицьову і виворітня петля. І так в'яжемо до кінця. Дов'язуємо наш рядочок, перевертаємо на лицьову сторону і в лицьовій стороні ми теж в'яжемо, як і в виворітній стороні. Тобто знімаємо кромочну, пров'язуємо в петлю на рядочок нижче, ось сюди. Пров'язуємо. Виворітню петельку ми в'яжемо звичайним способом. Далі знов в ряд, що нижче, просовуємо спицю, витягуємо ниточку і знову виворітню. І так просто в'яжемо на потрібну вам висоту. І ось такий класний візерунок, ниточка трішки пишніша, ось такий класний візерунок у нас виходить. Дякую за увагу, вчіться, старайтесь і у вас буде все виходити. Гарного вам дня, до зустрічі!